Мої світлячки, я знаю, що багато з вас сьогодні святкують святвечір різдвяний. Я всіх вітаю, найкраще шлю побажання і хочу показати свою таку добірочку атмосферну різдвяного настрою, аромати, які в мене асоціюються саме з чарівним святом, з чарівністю Різдва. Вже не один рік, друзі, основний різдвяний мій аромат – це Агент Провокатер Fatal Intense. Самий мрійливий аромат. Дуже його поціновую. Він у мене самий-самий-самий різдвяний. Люблю його. Ну, звісно, класика жанра. Ангел Тьєррі Мюглер. Це моя перлинка, яка з'явилась в цьому році. У мене це вінтажний ангел з першої половини 90-х, друзі. Звучить прекрасно. Споріднені вони з Fatal Intense. Ще в такому плані от Wish Chopard теж. Споріднений з ангелом, але саме базою пачульною такою, шоколадною ветиверною базою. Такий теж атмосферний аромат. Сьогодні зранку, друзі, я одягала аромат, подаруночок від Іриночки з вчорашньої розпаковки. Це турецький бренд Shake, дуже відомий зараз. Унісексова лінійка, 523 номер, друзі. Це красивий шипер, це своєрідна репліка, варіація на Tom Ford Rose Amalfi. Дуже красивий аромат, дуже красиво. Дуже мені сподобався. Також новиночка в моїй шафі Ріанна Ребель. Старічок цей аромат, скоріш за все, він уже знятий, але я дуже по гарній ціні, так скажем, вторгувала у дівчинки одної на шафі. Ребель Ріанна Олександрочка мене надихнула на нього в своїх сліпих затестах. Скоро вони вийдуть, друзі, на каналі. Це абсолютне нішеве звучання, теж шоколад, пачулі, вітівер, сандал дещо розсольний, але споєднані з шоколадом. Але це так доповнює один одного, це такі акценти дає, дуже красива композиція, дякую Олександрочці, що відкрила для мене цей парфум в сліпому затесті, він мене дуже і дуже приємно вразив. Також, друзі, зараз розпакую з вами ось новиночка сьогоднішня моя з Євочки Фаб'єн Марше, Lush Orchid, який мені нагадав наспіви двох перлинок Velvet Orchid і Black Orchid Tom Ford. Це два моїх старічка. Це прям старічок, один з перших випусків Velvet Orchid. Це 2014, друзі, 2015 рік, тут уже третина. Я бережу як зеніцю ока, не питайте, де колпачок. По гримеркам я його таскала в сумки, на концерти часто одягала свого часу. Він у мене покосаний, побитий жизнью. Колпачка немає, але, друзі, він звучить Так звучить, це один з моїх улюблених парфумів. Новоділ мені не дуже сподобався. Друзі, все-таки новоділ мене не вразив. Тому я бережу як зіницю ока Velvet Orchid. Обожаю його. Це подарунок, до речі, це мені подарували на день народження. Цей аромат я взагалі не знала, <laughs> що таке Том Форд. Орхідеї саме Том Форда. Velvet Orchid мене дуже приємно вразила. Красивенний парфум. Також Black Orchid, звісно, тут трошечки більше половини флакона. Це флакон саме моїх батьків. Вони цей парфум одягали один на двох, унісекс, Black Orchid. І отож, друзі, Фаб'єн Марше, ось ця новиночка, яку я сьогодні надибала в Єві, Lush Orchid, вона мені здалася симбіозом. Black Orchid і Velvet Orchid. Зараз з вами давайте розпакуємо, зараз я на паузу нажму, бо одною рукою незручно. Ось так він виглядає, друзі, отаке пурпурне фіолетове щастя, Lush Orchid від Фаб'єн Марше. Зараз ми його нанесемо ще раз, бо я нанесла тільки тестер з магазина на себе. Дуже мені подобається його хмаринка. А ну-ка. Два пустих. Да, друзі, він <laughs> більше стартує в Black Orchid, а в розкритті є і вельветні наспіви. Прикольно. Порівнювати, звісно, <laughs> з Том Фордом я не буду, друзі. Але стартує, гарно визвучується. Класна новиночка, мені подобається. Я балдію, друзі. Пачулі дуже красива база. Гарна композиція. Ось така різдвяна добірочка на святвечір. Хто сьогодні святкує, друзі, я вас вітаю. Будь ласка, поділіться в коментах своїми перлинками на святвечір різдвяні, які саме для вас аромати мають ауру Різдва. Якщо ви знімете відео або просто сфотографуєте, я буду вам дуже вдячна, мені це буде дуже приємно. І спільноті також, світлячкам. Буде дуже приємно. Давайте нести радість один одному. Шлю вам найкращі побажання, друзі. Віримо в нашу перемогу, Україна перемагає. Дякуємо нашим незламним захисникам і захисницям. Дякуємо всім небайдужим людям, волонтерам. Я дякую вам, мої світлячки. Бажаю головного – любові. Любов врятує світ. Друзі, головне – любов. Якщо ви ще не зустріли свою любов, кохання, я бажаю вам зустріти. І головне, друзі, шукайте любов. Не відносини, не коли хтось вам принесе щастя. Головне не те, щоб хтось вам приніс щастя, приніс любов, приніс радість.
Головне, щоб ви були <laughs> транслятором, щоб ви несли це світло, любов, радість. Шукайте саме в першу чергу любові, а не відносин і що хтось вам щось має принести, заповнити якісь ваші пустоти, так скажемо. Любові всім вам, друзі. Хай здійсняться ваші заповітні мрії і бажання, будьте щасливі. Хай кожен день дарує вам багато радісних моментів. Шукайте ці радісні моменти в кожному дні, як би важко не було. Бережіть себе, своїх близьких, хай береже кожного з нас Бог, вищі сили. Надихайтесь, проявляйтесь, будьте безмежно щасливі. Обнімаю вас. Ваша Юлія Олійник.